Нещодавно пройшла новина, що судили та винесли вирок чоловіку, якому більше ста років. Він був нацистом і під час Другої світової війни був охоронцем у концтаборі, причетним до загибелі трьох тисяч п'ятсот вісімнадцяти осіб. Це говорить про те, що скільки б не було років з моменту злочину, військові суди продовжуватимуться, вони не мають строку давності. Суд, згідно із законом над людьми, які підтримують зло, нікуди не дівається. Це злочини, і вони караються законом. Підіб'ємо підсумок. Любити ворогів не означає, що ми повинні любити і прощати ґвалтівників, терористів, убивць, педофілів та інших безбожників. Їх треба судити. А любов до ворогів полягає в тому, щоб любити і милувати ближніх, проповідувати тим, хто чинить зло, і показувати істину Слова Божого, щоб люди змінилися та покаялися у своїх гріхах. І якщо цього не відбувається, тоді час закінчується і приходять суди. Злочинців Бог завжди карає, адже за порушення закону у будь-якому разі приходить покарання і тут, і у вічності.